У мене лук на інфініті. Вона буде poison чи не буде poison? А ну, Райтмен, а, мені... <laughs> Мені треба перевірити. Стань кудись в воду, щоб я тебе не настільки задамажив. І цей. Мені треба.
Давай. <laughs> Піддослідний все. Зник.
Блін.
Що ти хочеш цього?
Затестить, чи ефект буде на тобі poison. Є на тобі ефект poison?
Ну, був, да. Отруєння.
А, все, супер, дякую. Оце і треба було.
Але ж вони витрачаються, типу, ну, да.
Да, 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 да. А, стоп, витрачає, а.
Вони, да, вони не будуть Infinity. Infinity.
Е... Хуєта.
Фу, useless, useless.
Повітряна тривога, бля!
Але ти здатний на значно більше.
Йоли-пали. Ізяльок. Вітаю всіх на каналі Ezzyliok. Сьогодні що... Е, я буду говорити тихіше, бо я вже годину ночі. Сьогодні умовний шостий день. Але спочатку мені треба показати, що було ще в п'ятому дні, те, що я з нього вирізав і сказав, що вставлю в шостий. Тим більше у нас були достатньо цікаве обговорення теорій з Майнкрафт фільму. Там є ще, так би мовити, кіногріх, тому що дивіться, у Стіва є елітри. Елітри здобуваються тільки у цьому, в цій штуці.
Да, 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 да. Да.
Але він сказав, що він потрапив, типу, от, він знайшов Незер, і він нічого там не встиг зробити, і одразу його схопили пігліни. Тобто там не було такого, щоб він е, до Блейзів йшов.
А ще він казав, що у нього було тільки один цей ендерперлина. І це, знаєш, він випадково, коротше, точніше, ледве не помер, типу, і цей
Угу, угу.
Так дивіться, дивіться, це все може пояснюватися тим, що о, Харольд Брайан, коротше, був.
отримав. Він читер, точно! Він читер!
Харольд Бр- Брайан не хотів пускати його в цей світ, він був там до цього.
Да, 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 він був там до цього, він убив дракона.
Чекай, який король?
Харольд Брайан оцей.
Харальд, ну дід оцей, котрий не пускав його.
Да.
А, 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 ага.
І через те, що він якраз був у Майнкрафті, він не постарів. І, і, і після
It's gay, but it's just a theory. A film theory.
І він убив дракона, коротше. І він наче казав, я не пам'ятаю, що він від странствуючого, коротше, чувака здобув елітри. Чи ще щось там. Тільки я не пам'ятаю, це про елітри чи про щось.
Не пам'ятаю.
Ну, і от.
Треба буде передивитися потім в оригіналі. Так, Гоша, у мене для тебе гарна новина. Ми тобі робимо розширений вихід тут. Дивись тобі.
Розширення володінь.
Розширення виходу твого. От так от, да, let's go.
<chuckles> Потужно.
А може змінимо цей? А ну. Колір нашої бази змінити. Як взагалі назвати тут? Стар... Назва стартова база, щось таке собі, якщо чесно. Потужна база. Ні-ні, може поки не потужна база, а потім у нас буде пот...
Потужна база. А, бо поки не потужна, да.
<laughs> А потім у нас буде потужна база.
Да. Єдиний мінус е, у швидкій е, коняці в тому, що, типу, <chuckles> можна якось так на секундочку відволіктися і впасти в якусь цю при- приколюху нам.
Так, бінго продовжується, якщо що.
Угу. Да.
Знаєш, що тут? Тут цей. Е, золота мотика на ефективність п'ять.
А у мене золота мотика налагодження.
Об'єднаємо їх і буде топова мотика.
Об'єднаємо. <laughs> Так, лол. Я буквально теж такий думаю, блін, давай зробимо, знаєш, з цих будемо, коротше, те, що знаходити, об'єднаємо між собою, буде супер-мега крута балдежна мотика.
Генії мислять однаково. Да. Короче, які, якісь, е, я знаю, серваки використовували емеральдові руди як валюту.
Мгм. Мгм.
І це прикольна ідея, насправді.
Ну там, бо її так рідко.
Фармити легше, ой, складніше.
О, цей, я знайшов ложки з деревом.
Блін, оце, мені здається, найближче до бази, да? От його відмітити би якось. Так, не знаю, як ти, але я собі пороблю зараз Dark Дуба, щоб випали саплінги. Палка. Мені не палка потрібна. I want the truth. I want justice. I want... Dark Oak sapling. Бінго вже все закрили? Да ні, куди там? У нас нам сьогодні не везе.
Ні.
Он, он, отак от ми його закрили.
А ти як ти посідаєш у цей, у човен, прив'язуєш е, на повідок і просто пливеш, а він же за тобою?
Де? Де?
Так, а він же ж нічого не утоне, да? З ним нормально все буде.
Кінь?
Да.
Ні, ні, ні. З ним нічого не буде, просто і у мене дуф, <laughs> звук удара коня в землю. О, там тайга. О, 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 пок, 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 пок. Блін, якщо там один блок чисто. То, блядь, там реально один, сука, блок.
Кого не
Сніжний, короче.
М.
Сніжної гори. А, да, це типу. Це типу сніжний пік, але його, типу, десять блоків тут. Ого, тут цепі. <laughs> Фармілка цепей. Блін, може реально цепі зафармить тут? Оце, конечно, у мене <laughs> висотні роботи. А щось ти поза мапою, куди ти там щось зайшов? Там щось прикольне?
Да-да-да, тут просто знайшов мапу скарбів, от зараз е, чекаю, типу, ну, шукаю точніше.
О.
Бінго, бінго, во. Вот treasure же ж.
Да, ну, ну, ти знайди цей treasure, а потім.
Да-да-да-да-да-да.
Потім буде бінго.
Ну тут говно всяке, ну ладно.
Ну, серце моря забирай обов'язково, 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 обов'язково!
А в мене вдома два.
Всі серця моря.
Та забрав я.
Дякую. Це поки у нас. Ну, якщо Snow Peaks буде, то буде бінго, але то був не Snow Peaks, виявляється. Я, я просто дивуюся отим діркам рандомним, які такі маленькі, і тут пуф, хуяк.
Бух.
Коли вона каже, що у неї один хлопець був, а потім ти заглядаєш, а там ні.
Пу-пу-пу.
Ай, нет, Гоша, нет! Сука ти їбуча. Гошу давно не пиздили. Блять. Блять!
Упав?
Да. Якщо це дебіл зараз буде мені заважати його витащити звідси, я його, блять, з'їм.
<laughs> І лопату дістаю, і прям так. <laughs> Да, лопата, прям так. Згошують більше проблем, ніж користі. Да, я, я знаю. Мені багато хто говорив. А, чи ти про, ти про коня, окей. Ні, користі від нього більше. Користі більше, але... Але дратує собака. Я пропоную зробити. Чи ось тут от картографічний центр, так мовити, тому що це, по-перше, більш-менш центр. По-друге, тут все одно нічого нема, цей портал, ну, типу, це тимчасовий, це треба прибирати кудись цей.
Да.
Е, взагалі прибирати. І другий варіант — це десь ось тут нижче вже, біля виходу з порталу Незерського, десь ось тут, тут, типу, робити його. Голосуємо, голосуємо. Чат, Райтмен, ваші, ваші пропозиції, так би мовити. Так, а як він тут спускався? У нього був якийсь мега, мегамув, який він спускався, я забув, який. Він начебто стрибав оцей город. Ага, отак от. Кого ти там б'єш? Що, що там таке? Чи мені... А, ти зробив свою версію?
Та, типу, просто мені нема куди це складати, я не хочу цим забивати інвен... е, ну, коротше, якийсь слот.
То що, можна розібрати твій портал?
Та да, да.
Блін, мабуть, да, мабуть, треба в землі це робити. Е, о! Nice. Все, одна є. Потім ми зробимо скло, якісь приколюхи там, а поки... Ой, це буде важко мені все це покласти як треба. Ой, блін. Так, let's go. Точно рамки мені потрібні над цим, на раз, два. Точно мені потрібно, ось тут ми проходилися з Райтом сьогодні. Ось ці. Ось ці, наче ще не проходилися. Окей, тепер поїхали. Це у нас ось тут. Ні, це у нас ось тут. Да. Далі, це. Це ось тут. Да. Це. Е, ось тут. Ні, це ось тут, мабуть. Да, да, це більш схоже на те. Це отут. Да. Є. Це ось тут. Це треба буде дочистити. Далі. Це ось тут. Да. Це ось тут. І останнє ось тут. Блін, ні, ну воно просто, проситься його завершити. Оці от три. Блін, але мені здається, скіл ми взяли прям лютий. Ну, з іншої сторони, вона не буде величезна, ця мапа. Підводний данж. Данжик не цілований. <laughs>
М.
Блін, я вже забув, що його так назвав. Чотири великі стовби. Приколдесно double діра. Там точно щось зроблю потім. Так, і... Ну, ось тут треба доробити, да. Але поки, поки, так, ом, в яку сторону ми будемо від звідси йти, мені цікаво. Напевно, п'ять на п'ять ми будемо робити. Якщо це центральна штука, то два сюди, тоді ще, ну, пам-пам-пам, виходить, буде тут.
Будемо.
Тоді е, поки що, тимчасово ми робимо пам-пам-пам.
Тут пам-пам-пам-пам-пам-пам і пам-пам-пам-пам-пам. Це просто приблизно скільки воно буде зараз розмітити. І тепер у мене є ідея, як я буду навколо це робити. А ну-ка. Можливо, потім вертикально зробимо, я поки не знаю. Але от мене зараз приваблює ось такий варіант. Скільки їх треба тут? п'ять, п'ять, десять, тринадцять, чотирнадцять рамок, окей. Кіберспортивний! Змагання по розмножуванню. Так, тут чисто синіх мені треба більше. Пишіть в коментарях, як думаєте, навіщо мені сині та жовті вівці? Прапор країни, звідки Моджанг. Кіберукраїнець, ти не коменти, ти чат, розумієш, чат і коменти. Це різні сутності, які не перетинаються під час трансляції. Бо чат, це чат тут, в прямому ефірі, прямо тут і зараз. А коментарі — це зв'язок е, з креатором, скрізь час і простір в інший момент. Е. Треба картографічну кімнату більш повноцінно пізніше робити. Тут оцю всю фігню теж приберемо. Поставимо нормальний, нормально просто багно. Отак от. І оцю доріжку теж. Отак от. І все. Все буде нарешті нормально, правильно, баланс в цьому всесвіті, бо мене дратувала ця фігня неймовірно. Куди ти? Бля, я їм, походу, прохід зробив. Да? Ну ладно, я не хотів. Так, ну все, доріжка є. Доріжка нарешті є, я давно тут її хотів. І от якраз вихід на мапу. І ось так. Все. Готово. Картографічна. Ну, поки, поки міні... Міні-картографічна е, штука. І ну ще може тут зараз трішки на півблоків блоків поставлю. Тут. Yeah, like that. Невеличкий заход, щоб був. Так, а що, якщо я зроблю не цю, а я зроблю таке, типу, мікро, мікро дерево штучне. А ну, зараз, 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 зараз. Let me cook, let me cook, chat. Ні, не так, не настільки. Не настільки уйобсько зараз. О, як вам таке от? Чисто, чисто мінімалістично. Japan style деревце. Щоб воно сильно не закривало нам там все, але якось мі- мікродекорік. Let's go gambling! Пум-пум-пум-пум. З десяти діамантової руди мені випало цілих двадцять діамантів.
А якщо і ви хочете випробувати свою удачу, то за посиланням в описі, <laughs> бо у нас не купляють рекламу.
Нічого нема.
Ну окей, дев'ять малих ключів, два великих. Скільки у тебе? Давай сумарно, щоб.
У мене два малих і чотири великих.
Супер, ні, ну шість нових ключів, це супер. Так, ну можемо насправді зайти там, пройтись чисто до головних скринь. Чи. Да, наступний раз, ладно, я вже втомився, якщо чесно. Ну все, у мене сумарно дев'ятнадцять малих ключів, п'ять великих. Цього точно вистачить на залут того данжа. Так, let's go. День п'ять. І тепер повертаємося в день шість. Вітаю всіх на каналі Ezzyliok. Сьогодні що... Е, я буду говорити тихіше, бо я вже годину ночі. Сьогодні умовний шостий день а, на сервері Потужна Туса. І ми будемо закінчувати справу, яку ми почали в п'ятій серії з Райтменом. Це робити карту. Ось цю от карту. А, ми хотіли ще пройтись о, оці три карти, але ми цього не зробили і зробимо це, мабуть, сьогодні. Тому а, ми з вами відправляємося. У мене все готово, мені навіть нічого не треба брати. Просто ми ось ці чотири квадранти зробимо. Ось цей четвертий, ми, я тут вже був, тут тільки центру не вистачає, це швиденько, я думаю, ми закриємо. Ну, але ми почнемо, звичайно, з ось цієї. Щоб зрозуміти, бляха, де вона, я зроблю собі копію домашньої карти, тому що мені її не вистачає. І ми від неї йдемо ліворуч, виходить. Да. Лишається бінго, між іншим. А ну-ка, зараз я покажу його. Ми знайшли, ну ми так і не склали його, нам залишився, значить, грибний острів, mansion цих іледжерів, потім айсберги, сноупіки, це саме гори, іглу, аутпост іледжерів, кораловий ріф, Pale Garden і Ancient City, і зимні віледжери. Окей, робимо мапи. А, ну ось, ось мапа. Ось я тобі роблю копію і поїхали. Де ти?
Я вже поїхав.
Куди поїхав? У тебе нема мапи.
Ну, в мене є. В мене є мапа.
Це не та мапа.
Ну, не знаю, я зараз відкриваю.
Це не та мапа. Це наступна... Чекай, дай я... Ну ладно, ну, ну можеш ту, окей.
Ну, залежить.
Хер з тобою, добре. Досліджуй ту, я буду тут все досліджувати.
Я вже відкрив.
Ей, теж варіант. Нахуя їх дві зробив тільки тоді, але ладно. В тебе є потужна туса, це єдиний приватний сервер, куди попасти ніяк не можна, но можна за тисячу гривень, і то з ймовірністю нуль крапка нуль нуль один відсоток.
Бра.
Да, треба заявку ще обов'язково зробити, ви що, заявку треба ще.
Заявка на адекватність називається.
Да. І перевірка в тому, що якщо ти робиш заявку, ти не попадаєш.
Але якщо ти дівчина, то ти попадаєш. Ну, це вже проходили просто.
Без заяв... Без заявки ти просто попадаєш, попадаєш в сексуальне рабство.
Так. <chuckles>
Господи. Я не знаю, скільки це. До речі, мені цікаво, скільки одна така мапа в блоках? Я хотів загуглити і забув.
Ну, одна мапа це наче сто двадцять вісім на сто двадцять вісім.
Ну, у нас зараз інша мапа.
Так я покажу, я про велику.
Ну, по розміру, по розміру.
Я ж кажу, я про велику.
Так там чотири, чотири розміри, це не найбільше ще.
Ну так, я, я тобі кажу, ні, ні, дивись, максимальна мапа велика, сто двадцять вісім на сто двадцять вісім, наче, наскільки я не- якщо не помиляюсь.
Там, типу. Я майже впевнений, що ця, яка в мене зараз, вона більше, ніж сто двадцять вісім. Так, ось сто двадцять вісім і може бути зазумлена до двох тисяч сорока восьми. А, о, о, ось, рівень три. Да, у нас тисяча двадцять чотири на тисяча двадцять чотири. Тому ми з тобою квадратний кілометр кожен раз роз... розкриваємо. Наш один квадрант — це кілометр. Окей, let's go. Оп, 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 оп. Ой, блядь. Гоша на одному сердечку.
М.
І куди ти попіздошив назад в лаву, долбойоб, блядь, ти, ти взагалі нахуй йобнутий? Я тебе, все, я тепер взагалі залазити з тебе не буду, поки, блядь, не, не причеплю. Він суїцидальний, я тобі кажу, блядь, він, вон, прям, він прям пиздує туди, прям в сторону лави. Ох, блядь, чим його годувати?
Морквою, сіном. Ну, морквою, золотою морквою.
Сіном яким сіном?
Ну, сноп сіна.
А, сноп, сіном, ладно.
Угу.
Я був впевнений, що я не помру, але... Якби Гошу втратити не можна, це головний персонаж цього серверу. Так, ну Гоша похавав. Окей, все, він фуловий. Ладно, це було легше, ніж я думав навіть. І швидше, ніж я думав, але обісрався нормально. О, величезна, величезна прям печера тут. Прям велич... Прям вели... Прям вели... Прям вели... Райтмен, ми йдемо туди зараз. Давай, я...
Іди.
коли зробиш крючок, можеш сюди. Тут весело має бути. Let's go, let's go! Ух ти, блін, там цей. Блін, я хотів зараз просто стрибнути на цю, на цю, <laughs> це павутиння, але... Так, я тут знайшов місце, де можна покупати багато, багато заліза. А, це, мабуть, оця одна з жот величезних залізних і величезна ще одна діра. Тому робимо тут. А, а, тому залізна копалка, ставлю тут нам мітку.
Йоме.
І оцю мапу відмічаю. У тебе відмітилося?
Угу. Залізна копалка.
Супер. Така дивна лінія, яка розділяє ці біоми, якщо чесно.
Угу.
Прям дуже, не знаю, штучно.
Ніби окрошка постарався. Також окрошка. Е, рандомна хрень з цими цифрами.
Random bullshit go.
Менший.
Аванпост. Аванпост.
Є, є в нас бінго. Чи не бінго, не знаю поки. Але в бінго ми записуємо.
Але він поза мапою, типу.
Пофіг, ти його зустрів?
Так.
Все, ми записали в бінго аутпост. Так почекай, воно не якийсь інший. А, чекай, це аванпост, в якому я був вже. <laughs> О, чекай! О, мужик, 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 нарешті щось нормальне.
М.
Цей, зараз, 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 це мангровські, мангрувні, ман, мангерські, ман, монгольські.
А ну.
Це прям, ну, прям незвичайне, незвичайне болото. Да, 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 це прям ось, ось те, що треба. Тут і грязь ось ця, і дерева ось ці.
О, ладно. О, чувак, кораловий риф.
О, а почекай, це теж як я знаходив. Ну ладно, все одно за... записуємо, все одно. Шо, шоп.
Я перший раз вообще чую, щоб ти це знаходив, типу.
Ні, я, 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 я казав, да, я казав про кораловий риф.
Коли це ти встиг?
Ой, блядь, да куди ти? А, господи. Просто день по попаданню всяк, всякі дірочки. Тут печери оці от. У мене є навіть... А, ні, у мене зеленого нема. Жовтенький залишу. Так, все, дім, дім, милий дім. Ну що, з прикольного, що ми знайшли? Ми знайшли лашкиви потенційні, ми знайшли там, де залізо покупати, і знайшли мангровні... Блін, а ми мангровні ніяк не відмітили, але вони, зрозуміло, нам на мапі в цілому.
Мгм.
Я би зробив редік е, першого рівня. У нас є першого рівня? Ну, я зроблю редік другого рівня.
Та ні, та ні, та не надо.
Ну, ти можеш не приймати участь, але я зроблю. А, ні, стоп, для, для початку нам треба мапу тут за, за цей. Опа, сюди, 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 ні, не сюди, сюди, ага.
Мгм.
І остання... А, це домашня якраз, яку я знайти не міг. Ну, прекрасно. Ось ця. О, а чотири на три тепер. Ну, треба п'ять на п'ять зробити. Да, ось у нас залізна копалка, ось у нас лошадки прикольні. А, це було. І ось наш лашкейс прям на далеко-далеко. Ні, ну взагалі кайфово, мені подобається дуже. Це по факту три тисячі блоків атак і чотири тисячі блоків атак. Рейд! І відьма. ГГ. Ну, один тотем тільки.
Все, по суті, перемога. Ну, у мене теж один.
А, ну. Іди скупай все лайно, що можна на книги там оці всі, все це.
Так, а що, у мене і так максимальні знижки.
Так, ну що, давай запишемо книжку. День шостий. Ми завершили мапу чотири на три, але ще треба буде п'ять на п'ять. Ми з'ясували, що одна мапа це тисяча двадцять чотири на тисяча двадцять чотири блоків. Знайшли місце для Lush Caves, мангрові болота і жилу заліза. Але так і не закрили бінго. Закривши рейд, залутали тотеми. День короткий, чиловий. Все, і тут буде день сім. Всім дякую, хто був. Як потрапити на сервер, написано от зараз праворуч від мене, якщо це можливо, в нарізці вже буде написано. Е, все, я відпочиваю, тому що графік тепер у мене трішки адекватніший. Ура! Всім па-па.